Вітаю всіх любителів боксу, ви на каналі Латераль, і сьогодні ми розглянемо найгучніші боксерські поєдинки наступного року. А для початку попрошу вас поставити лайк під цим відео та підписатись на канал, оскільки ваша підтримка дуже важлива для нашої команди. Думаю, безсумнівно, що найочікуванішим поєдинком можна вважати бій найкращих важковиків сучасності – Усика та Ф'юрі, який відбудеться сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в Саудівській Аравії. Це дійсно, мабуть, найцікавіший бій останніх років. І Ф'юрі, і Usyk мають ідеальні послужні списки з заповітним нулем в графі поразки, що є рідкістю для важковиків. Бій між Усиком та Ф'юрі стане історичним, тому що на кону вперше опиняться всі чотири пояси в надважкій вазі. Такого ще ніколи не було. А абсолютного чемпіона в суперважкій вазі не було майже чверть століття. Останнім володарем цього титулу був Ленокс Льюіс, який переміг Евандера Холіфілда в кінці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ф'юрі був неофіційним фаворитом в поєдинку проти Усика весь минулий рік, адже Тайсон – природжений важковаговик, має фантастичні розміри, швидкість, техніку та боксерський інтелект. Usyk, щоб перейти до королівського дивізіону, набрав пристойну кількість ваги, але все одно залишається досить маленьким боксером в надважкій вазі. Однак це не заважає йому перемагати хлопців, які набагато більші і сильніші за нього. Наступним не менш цікавим поєдинком буде бій між колишніми чемпіонами світу з боксу в надважкій вазі Деонтеєм Вайлдером та Ентоні Джошуа. Як повідомляє американський журналіст Майк Коппінгер, бійці вже підписали контракт на поєдинок, який має відбутись дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в Саудівській Аравії. Також сторони вже узгодили гонорар за участь в поєдинку, проте головною умовою є те, що обидва боксери повинні виграти свої поєдинки двадцять третього грудня цього року і не зазнати в них значних травм. Нагадаю, що саме двадцять третього грудня Ентоні Джошуа вийде на ринг проти шведа Отто Валіна, а Деонтей Вайлдер під час боксерського вечора в Саудівській Аравії проведе бій проти новозеландця Джозефа Паркера. Тому не пропустіть цей боксерський вечір, оскільки він буде справді цікавий. Багато хто очікував реванш Тайсона Ф'юрі проти Френсіса Нганну, оскільки їхній перший поєдинок був досить близький. І ось вам радісна новина – реваншу бути. Британський промоутер Едді Хірн висловив впевненість, що чемпіон дабл ю бі сі Tysonfury та екс-чемпіон U F C Френсіс Нганну вже домовились про реванш. Більше того, він навіть назвав орієнтовні терміни – кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Я припускаю, що Френсіс проведе бій у Пе Еф Ел або десь ще навесні або влітку дві тисячі двадцять четвертого року, а потім зустрінеться з Тайсоном Ф'юрі наприкінці року, сказав Хірн. На нещодавньому інтерв'ю ютуб-каналу Клуб Шей-Шей Френсіс розповів про можливість проведення реваншу з Ф'юрі. Зараз я хочу реваншу з Тайсоном. Цей бій додав мені впевненості, але я також думаю, що він сприйняв мене менш серйозно. Тому буде в формі для наступного бою. Я хочу це відчувати. Я хочу помститися. Очевидно, що я буду краще підготовлений, вкладатиму в роботу більше. Я був там, І знаю, що я переміг. Незважаючи на те, що йому віддали перемогу, тепер він буде претендентом. Він вийде захищати свою репутацію. Кого вважаєте фаворитом у реванші? Пишіть свої думки в коментарі під відео. Отже, двадцять четвертий рік обіцяє бути вражаючим для світу боксу. Сподіваємось, що бої будуть напруженими та захоплюючими. Надовго з вами не прощаємось, слідкуйте за нашим каналом та підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Посилання в описі під відео. До зустрічі!